Непереможній владарці на честь перемоги, врятовані від лиха благодарні пісні виписуємо раби Твої, Богородице, а Ти, що маєш силу нездоланну, від усяких бід охорони, щоб звати Тобі.
Радуйся, невісто, не невісная.
Ангела від поручника було зіслано з неба привітати Богородицю, та коли він побачив Твоє втілення, Господи, то глибоко вражений так промовив до неї своїм безтілесним голосом.
Радуйся, бо через тебе радість засяє, радуйся, бо через тебе прокляття щезне, радуйся, Адама з упадку піднесення, радуйся, Євиних сліз осушення, радуйся, висото для людського розуму недосяжна, радуйся, глибиною для ангельського розуму непроглядна, радуйся, бо ти стала престолом царя Господа, радуйся, бо ти носиш того, що все носить, радуйся, зоре досвітна провіснице сонця, радуйся, лоно божественного втілення, радуйся, бо тобою сотворіння обновляється, радуйся, бо через тебе Творцеві поклоняємося. Радуйся, невісто, не невісная.
Бачачи себе чистою, Пресвята Діво, рішучо відповіла Гавриїлові: дивних слів твоїх душа моя неспроможна збагнути, бо про яке зачаття в дівственному лоні ти можеш говорити, виголошуючи Алелуя.
Алелуя, алелуя, алелуя.
Тайну незбагненну збагнути бажаючи, запитала Діва Божого посланця: скажи мені, як з непорочного лона дівичого син може родитися? А він зі страхом відповів, кажучи:
Радуйся, в невимовну постанову Божу втаємничена, радуйся, повірнице тайн мовчанкою вкритих, радуйся, започаткування чудес Христових, радуйся, основу правд віри щодо нього, радуйся, драбино небесна, що Бог зійшов нею, радуйся, мосте, що сущий на землі ведеш до неба, радуйся, чудо для ангелів предивне, радуйся, поразко тяжка для диявола, Радуйся, бо ти світло зродила пречудне, радуйся, бо ти не виявила нікому, як це сталося. Радуйся, бо ти пізнання мудреців перевищуєш. Радуйся, бо ти розум вірних просвічуєш. Радуйся, невісто, не невісная.
Сила Всевишнього обгорнула тоді непорочну діву, і вона зачала, а плодотворне своє лоно вчинила, немов би родючою нивою для тих, що хочуть збирати плоди спасіння, співаючи Алилуя.
Алилуя, алилуя, алилуя.
Маючи Бога у лоні своєму, поспішає діва до Єлисавети, а дитяті, як тільки почуло її привітання, зраділо й заворушилось, і тим наче піснями Богородицю привітало.
Радуйся, галузко рослини нев'янучої, радуйся, бо ти придбала плід безсмертний, радуйся, виховнице виховника чоловіколюбного, радуйся, бо ти породила дателя життя нашого. Радуйся, ниво родюча багатство милосердя, радуйся, трапезо пребагата на дари помилування, радуйся, бо через тебе рай наново зацвів розкішно, радуйся, бо ти даєш душам пристановище, радуйся, приємне молитви кадило, радуйся всього світу очищення, радуйся, благовоління Боже для смертних людей, радуйся, довір'я смертних людей до Бога, радуйся, невісто, не невісная.
Бурею глибоких сумнівів охоплений, збентежився праведний Йосиф, і, знаючи тебе дівою, подумав, що ти непорочна була ким зведена. Але пізнавши, що ти зачала від Бога святого, промовив: Алилуя.
Алилуя, алилуя, алилуя.
Почули пастирі, як ангели величають Христа, що в людськім тілі прийшов, і поспішили до нього, як до пастиря, а побачивши Бога, як те ягня непорочне, вигодоване в лоні Марії, привітали її словами.
Радуйся, мати ягнятка і пастиря, радуйся, кошару овець духовних, Радуйся, захисти від ворогів невидимих, радуйся, ключе, що райські двері відмикаєш, радуйся, бо небеса тішаться з землею, радуйся, бо земля веселиться з небесами, радуйся, апостолів славу безупинна, радуйся, подвижників силу непереможна, радуйся, основу віри непохитна, радуйся, світле пізнання благодаті, радуйся, бо через тебе пекло опустіло, радуйся, бо через тебе ми в славу зодягнулися. Радуйся, невісто, не невісная.
Богопроповідну зірку побачивши, мудреці пішли за її словом, немов за світильником, царя могутнього шукаючи, а знайшовши, приступили не до доступного і закликали з радости. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Коли сини халдейські побачили на руках діви того, хто руками своїми людей сотворив, і владику в ньому пізнавши, хоч і прийняв він вигляд людський, поспішали дарами його шанувати, а благословенну між жінками привітали.
Радуйся, мати зорі незаходимої, радуйся, світанку дня таїнственного, радуйся, бо ти вгасила вогонь спокуси, радуйся, бо ти просвіщаєш визнавців Святої Тройці, радуйся, бо ти позбавила влади нелюдяного мучителя, радуйся, бо ти явила Христа Господа чоловіколюбця, радуйся, бо ти визволяєш людей від служби ідолохвальної, радуйся, захисниця від учинків зіпсуття. Радуйся, бо ти спинила вогнепоклонство, радуйся, бо ти пригасила полум'я пристрастей, радуйся, вірних провіднице до мудрости, радуйся, веселости всіх поколінь. Радуйся, невісто, не невісная.
Здійснивши пророцтво про тебе богоносними проповідниками, вернулися мудреці до Вавилону, і всім про тебе, Христе, проповідуючи, поминули вони шаленого Ірода нездатного співати. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Освітивши Єгипет світлом Твоєї правди, Ти розвіяв темряву облуди, бо ідоли його спаси впали, не встоявши перед силою Твоєю, а ті, що їх позбулися, привітали Богородицю.
Радуйся, роду людського поправо, радуйся, нечистої сили погубо, радуйся, бо ти лукавство обману стоптала, радуйся, бо ти ідолів облуду викрила, радуйся, море, що фараона душевного потопило, радуйся, скели, що спрагнених життям напоїла, радуйся, стовпе вогнений, що сущим у темряві дорогу показує, радуйся, покрови світу ширше від облаків, радуйся, поживу, що манну заступила, радуйся, служебнице гостини святої, радуйся, земле обіцяна, радуйся, земле молоком і медом текуча, радуйся, невісто, не невісная.
Маючи покинути цей світ облудний, Симеон прийняв тебе, як немовля, на руки свої, але пізнавши в тобі правдивого Бога і здивований твоєю невимовною премудрістю, він закликав: Алелуя!
Алелуя, алелуя, алелуя.
Новий твір показав Творець, коли прийшов між нас свої створіння, бо зачався божественно в непорочнім лоні і вийшов з нього, зберігаючи його таким, як було перед тим ненарушеним, щоб ми, подивляючи це чудо, співали Богоматері.
Радуйся, квітко нетлінності, радуйся, віночку чистоти, радуйся, воскресення прообразе ясний, радуйся ти, що життя ангелів показала. Радуйся, дерево, що родиш овочі на поживу вірним, радуйся, деревино ряснолиста, що багатьом дає захисток, радуйся, бо ти породила відкупителя для поневолених, радуйся, бо ти породила провідника для заблуканих, радуйся, судді праведного ублагання, радуйся, багатьох гріхів прощення, радуйся, надіє безнадійна, Радуйся, любові вища понад усі бажання. Радуйся, невісто, не невісная.
Побачивши чудодивне народження, віддалімся від світу і думками перенесімся на небо, бо ж на те Всевишній Бог з'явився на землі, як смиренний чоловік, щоб над небо піднести тих, що співають йому Алилуя.
Алилуя, алилуя, алилуя.
Увесь був на землі, але й неба не покинув, був незбагненний Бог Слово, бо це незмінною місце перебування було, а божественним сходженням і народженням від Богом вибраної діви, що чула такі привітання.
Радуйся, бо ти вмістила Бога невмістимого. Радуйся, величного таїнства брамо. Радуйся, для невірних новину нечувана. Радуйся, для вірних похвало найвища. Радуйся, пресвята колісниця сущого на херувимах. Радуйся, осідку преславний сущого на серафимах. Радуйся, бо ти супротивності погодила. Радуйся, бо ти дівство і материнство поєднала. Радуйся, бо через тебе провина прощена. Радуйся, бо через тебе рай знов відчинений. Радуйся, ключе до Царства Христового. Радуйся, надіє добра вічного. Радуйся, невісто, не невісная.
Усі ангельські сили здивувалися величності Твого втілення, Христе, бо неприступного Бога побачили, як приступного для всіх чоловіка, що з ними перебуває і чує від усіх. Алилуя.
Алилуя, алилуя, алилуя.
Бачимо, що промовці велемовні, наче риби німі перед Тобою, Богородице, бо неспроможні пояснити, як то ти дівою, перебуваючи, породити змогла. А ми, подивляючи це таїнство, з вірою взиваємо.
Радуйся, премудрости Божої вмістилище, радуйся, провидіння Божого скарбнице, радуйся, бо ти мудреців немудрими являєш, Радуйся, бо красномовці перед тобою німують. Радуйся, бо завзяті дослідники перед тобою розум утратили. Радуйся, бо перед тобою замовкли ті, що різні вигадки видумували. Радуйся, бо ти атенців лукаві хитрощі розвіяла. Радуйся, бо ти мережі риболовців наповнила. Радуйся, бо ти безодні незнання виводиш. Радуйся, бо ти пізнання багатьох просвіщаєш. Радуйся, кораблю тих, що хочуть спастися. Радуйся, пристане плавпин життєвої. Радуйся, невісто, не невісная.
Світ спасти, бажаючи, прийшов Творець, як сам обіцяв, та був пастирем нашим, як Бог, щоб з любові до нас став чоловіком, щоб як чоловік прикликати чоловіка, як Бог, щоб почути від нас. Алелуя!
Алелуя, алелуя, алелуя.
Ти охорона дівам, Богородице, Діво, та й для всіх, що до тебе вдаються, дав за охорону тебе пречиста неба і землі Творець, що в твоєму лоні поселився і всіх навчив взивати до тебе.
Радуйся, дівичості підпоро, радуйся, браму спасення, радуйся, основоположнице духовної обнови, радуйся, подателько Божої ласки, радуйся, бо ти відродила нас у грісі зачатих, радуйся, бо ти нерозумних опам'ятала, радуйся, бо ти знищила того, що псує душі, радуйся, бо ти породила сівача невинності, радуйся, світлице непорочного подружжя, радуйся, бо ти вірних з Господом поєднала, радуйся, дівиць виховнице чудова, радуйся, душ святих дівственна окрасо, радуйся, невісто, не невісная.
Пісня найкраща буде ніщо в порівнянні з багатством милосердя Твого, хоч і принесемо Тобі, Царю святий, стільки пісень, що зернин піску, то не зробимо нічого достойного супроти тих дарів, які Ти дав нам, що співаємо. Алелуя!
Алелуя, алелуя, алелуя.
Світлопромільним світильником стала Пресвята Діва для тих, що перебувають у темряві, бо запалила світло надприродне і провадить усіх до божественного пізнання, просвічуючи блиском людський розум. Тож вітаємо її за те привітами.
Радуйся, проміння сонця духовного, радуйся, сяйво світла невгасаючого, радуйся, блискавко, що душі прояснює, радуйся, що страхом грому ворогів проймаєш, радуйся, бо ти світлом променистим засіяла, радуйся, джерело ріки повноводної, радуйся, прообрази животворної купелі, радуйся, від скверни гріховної очищення, радуйся, купеле, що сумління обмиває, радуйся, чашу, що з неї радість черпаємо, радуйся, запаху пахощів Христових, радуйся, життя нам таїнственної радости, радуйся, невісто, не невісная.
Обдарувати ласкою, бажаючи простити людям давні гріхи, усіх давнів проситель сам прийшов до тих, що віддалилися від його ласки, і роздерши їх довгої зобов'язання від усіх чує. Алелуя.
Алелуя, алелуя, алелуя.
Оспівуючи Твоє дитя, величаємо й Тебе, Богородице, як живу святиню, бо Господь, що держить усе у своїй руці, поселився в Твоєму лоні, освятив, прославив і навчив нас усіх співати Тобі.
Радуйся, мешкання Бога і Слова, радуйся, свята над святими, радуйся, кивоти Святим Духом позолочений, радуйся, скарби життя невичерпний, радуйся, вінче коштовний, радуйся, похвало чесно священиків богомільних, радуйся, непорушна вежо церкви, радуйся, непохитна опора держави, Радуйся, бо в тобі запевнення нашої перемоги. Радуйся, бо через тебе вороги згинуть. Радуйся, тіло мого оздоровлення, радуйся, душі моєї спасення. Радуйся, невісто, не невісная.
О, всехвальна Мати, що породила понад всіх святіших слово, прийми нинішнє моління наше і рятуй нас від усякої напасти, та охорони від мук вічних тих, що співають ради Тебе. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Непереможній владарці, на честь перемоги ми врятовані від лиха, благодарні пісні виписуємо Тобі, раби Твої, Богородице, а Ти, що маєш силу нездоланну від усіх нас бід охорони, щоб звати Тобі.
Радуйся, невісто, не невісная.
Ангела відпоручника було зіслано з неба привітати Богородицю, та коли він побачив Твоє втілення, Господи, то глибоко вражений так промовив до неї своїм безтілесним голосом.
Радуйся, бо через тебе радість засяє, радуйся, бо через тебе прокляття щезне, радуйся, Адама з упадку піднесення, радуйся, Євиних слів засушення, радуйся, висото для людського розуму недосяжна, радуйся, глибиною для ангельського розуму непроглядна, радуйся, бо ти стала престолом царя Господа, радуйся, бо ти носиш того, хто все носить. Радуйся, зоре досвітня провіснице сонця, радуйся, лоно божественного втілення, радуйся, бо тобою сотворіння обновляється, радуйся, бо через тебе Творцеві поклоняємося. Радуйся, невісто, не невісная.
Прийми, о всеблага помічна, пречиста Госпоже Владичице Богородице, тільки ці чесні дари, що тобі єдиній належиться від нас, недостойних рабів твоїх, з усіх родів вибрана, ти показалася вищою до всякого небесного і земного творіння. Тому через тебе Господь сил був з нами, і через тебе ми Сина Божого пізнали, і сподобилися святого тіла Його і пречистої крови Його.
Тому блаженна єси в родах родів, богоблаженна, бувши від херувимів світліша, від серафимів чесніша. І нині всепіта Пресвята Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних рабів Твоїх, щоб ми визволилися від усяких хитрощів лукавого, від підступу усякого, і щоб збереглися ми непошкодженими від всього диявольського отруйного нападу. Але молитвами Твоїми аж до кінця збережи нас неосудженими, щоб ми спасенні Твоїм заступництвом і поміччю посилали славу, подяку і поклін за усе Тройці, єдиному Богу і Сотворителю всього нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних, богоносних отців наших і всіх святих помилуй і спасе нас, бо Він благий чоловіколюбець.
Амінь.